Всім доброго. Продовжимо. Ось Котляр Володимир Іванович.
Да.
Бачив тільки, що продали ви, да, вже щось? Чи то мені здалося, чи подарували?
Продали. А, продав, продав.
Тільки що, голуб, чи голубку, я дивлюсь, да?
Голубка, голубка.
Ну, розказуйте, Іванович,
Ну, що я тобі розкажу, Дімочка?
як е, племінний сезон пройшов?
Отлично.
Все добре, да?
Отлично.
Набрали голубенят, більш не берете? Чи ще берете?
Ні, білі. Ні, ні, то вже давно. І то на...
А, да, ви ще коли мені дзвонили, казали, що це ще,
І, да, я в в августі почав викидати, а тепер на слідуючий год, як доживу, то буду в іюні викидати яйця.
по-моєму, посеред літа, да, ми, ми з вами спілкувалися раніше, да?
Да. Ну багато, ну зачем?
Угу.
Біла голубка є вдома хороша. Тобі треба?
Мені не треба, та ні, ви що, на що мені голубка біла?
Ну дивись. Ну, то що ти коли сказав, треба.
А, так коли це було? Вже там все помінялось вже десять разів. Кого вивезли, Іванович?
Ну, це може, може.
Е, покажіть когось в руках красивого. Нехай вони там трохи линяють, ну що ж, нічого, всіх линяють.
Та усіх линяють.
Да.
Стальна.
О, який красень.
Краси.
Білохвостий, стальний, лахманогий.
Як отака, так, щоб крило було. Самка.
Це самка? Ніфіга собі, оце да.
Да. Дімочка, ну, це самка була.
Да, здорова така кобилиця.
Да. Їм треба мелку.
Угу.
Це приблудився. Чорт.
Ну, це якийсь там, е, чи да, який,
Пакистан.
Да, що це таке?
якийсь. Е...
Це жовта голубка теж. Теж голубка.
От прям, а, ви розкрите крило, розкрите. Прям жовтий-жовтий колір, да? От не міняється колір.
Да, да, да.
От по, по перу дивитися, як тут і як тут майже.
Да.
Ну, однаково. Тож, ну, часто ж вони, да, трохи там світліють або...
Ну це ж линяє, воно ж линяє.
Ні, я все одно бачу, що воно однаково. Всі, е, піро, воно однотонне таке повністю.
Да, дід.
Це ж вивело, блін.
Оце літуни.
Ну, ті я розумію, що вони там не для льоту.
Оце літуни.
А ці літають. Ну так, на вигляд вони спроможні.
Це літуни. Да. Да.
О, я вас вітаю.
Залю...
А, я, а ми, ми знімаємо, ми знімаємо всіх.
Ось як е, шарик.
А ото мені, е, покажіть мені ще отого, отого хвіст. Що за рожевий, рожевий хвіст якийсь?
Оце. Оце чорт.
Ні, от, ну якийсь так він такий, як райдужний такий.
А, ну це голубка, да.
От чому воно таке?
Вона була вообще в началі
Які вони хвости бувають, да?
красна, а тут була так полоса. А це.
Маленьке, як ото у стрічкових цих, у ленточних, да?
А потім со временем, це вже їй три годи, три годи цій голубки.
Да, да, да.
Це голубка е, цього Рома із Луганська, що в його, ти поняв?
З Донецька.
З Донецька.
Це його голубка.
Да, он поди.
Обалдеть. А ну-ка.
Дивись.
А, все, з Соледара.
Ну ти знаєш, солідар.
Соледара.
Мені льотні голубки.
Кажушка, да. Ага.
Да, це його пам'ять осталась. Оце
Ага, да, його кільце ще.
це льотні такі ось. Це голуб самець.
Ну, вони ще такі коротенькі всі, і якось, як, знаєте, таке враження, що там як, як бойні. О, Андрійович.
Так не мішай нам съемку делать.
Я вас вітаю. Сто років вас не, не чув і не, і не, та, і не бачив.
Не мішай.
Ну, вони як прям дуже коротенькі. Чимось за статурою схожі на те, що Андрійович привозив ета, з
Да, да.
Красноряб.
кам'я... Да, от за статурою, за, ну, за барвленням ні, а от за статурою такі
Так, так.
Ну, носи, в них носи просто дуже.
коротенькі, еті.
Тих же носики такі, як у тупак.
Ну да, тут такі, тут такі дзьоби, да.
Так можна ж на наждаку опилять.
Да. Ні, ну оцього, да, маленьке, ось, ось воно сидить. Коротеньке, а оцих, да, такі дійсно такі, прямий товстий такий.
Одне жовте моє було, і те він продав.
Я вам предлагав, ви не захотіли. Я ж тобі сказав, мене дуже дорогі для тебе.
Андрійович, а ви вивозили там щось?
Ні, ні.
Ні.
Я провакцинував
Тільки що? Ну, сьогодні, я маю на увазі на днях.
позавчора.
А чим вакцинував?
Полімон.
Ага. Це кожен рік в цей, в цей час вакцинуєте чи ні?
Та ні, то обично я після Нового року вакцинірую.
Не треба. Літом надо.
А це е, по теплу. Вколов кинув, вколов.
Дім.
Угу.
Коли прохладно, нельзя прокапати.
У мене згоріло
Нельзя. Температура не менее п'ятнадцяти градусів должна бути. Оце ж, от, бачиш, двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
На це фабрики, коли холодно.
Мені нещодавно сказали, що треба, щоб хоча б плюс вісім було і нормально.
Ну, бачиш?
Чи плюс дев'ять, щось таке.
Та кожний,
Так що варіантів, я дивлюсь, маса. Я теж намагаюся, коли хоча б за двадцять, це, ну, не менше.
Сережа, літом
ну, не знаю.
Так вважав.
голуби літають.
Саша Медведенко з Києва, що ліками займається, він говорить, треба хоча б двадцять п'ять.
Ага. Ага.
От раніше я в вагончику взимку вакцинував, то я наганяв температуру двадцять п'ять, заносив, вони час були, проколов, час посиділи.
Нагрівалось. М.
Падьожа не було. А в прошлому році в мене згоріло.
Так, Андрій, давайте я від сонця стану, бо я, виходить, е, знімаю, ну, неправильно.
Повернися так, щоб отак, щоб ти в ефірі був, блядь.
Со- сонце. Якраз я всіх вас можу так от познімати, да.
Да.
І от я провакцинував, е, ну, холодно було. І
Так в цьому році хворіли?
молодіжі падьожа було дванадцять штук.
А що саме було?
А?
Що саме в них було? Як? Ну, які симптоми були?
Вакцинація от пройшла, було навіть таке, двох якобінов я провакцинував, і вони сразу голову завернули.
А, ну тоді ти ж почав вакцинувати, значить, якісь вже були симптоми, я так розумію, ні?
Ні.
Дивно, що після такої вакцини, я розумію, після ласоти, вона жива. А ця не жива вакцина. Чому воно крутить одразу? Щось, ну, якась ерунда.
Може бути. Ну, мені сказали холод.
Ти ж болячку йому вже вживляєш.
Тому та й справа тут є жива, є не жива, ви не плутайте. Як ми от собі вакцинуємо, ми не живу, а інактивіровану цю. І тут трохи інша тема працює. Мені пояснювали, пояснювали, але я зрозумів головне, що це інша тема, і якби, щоб не заглиблюватись, не придумувати. Зрозумів, що живою от ти просто вводиш собі малу дозу болячки, як ви кажете.
Да, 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 болячки, да.
Це якщо ласотой брати. А палімун – це інша тема, це не
Да, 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 да.
От щас, щас попридумували, от Славік мені розказував, що він пропоїв полімуном.
ласота.
Що вроді в Павлограді там в аптеках голубятникам роздавали безплатно.
Да? Я, я перше чую, перше чую. Ну, я, я не потрапив, мені, мені ніхто не роздав.
Я...
Може, там Славік місцевий, він там ближче.
Ну, привіт їм, богуславцям, Славіку, Михайловичу, Захаровичу.
Його нема тут, бо я щось не, не бачу, чи є.
Вони вчора були на,
О! Я вас вітаю.
на конях були вчора.
Все хорошо. Ну, я знаю, що був.
У Владимировича.
Сьогодні ж він же не поїхав сьогодні, да? А що сезон, як в цілому? Не дуже, да, я так розумію, якщо там молодь щось не дуже.
Та так, не дуже важко.
Іванич, він каже, нормально все, да, пройшов сезон, все добре.
Хорошо, хорошо, тільки треба раніше яйця викидати. Багато було. Дуже багато.
Я для себе зрозумів, що от хто навесні встиг понестися їм на яйця, от, а влітку все, жодного яйця навіть не несуться вже. Ну, тобто вже підкладушки кладу їм. Ну, це я, це я так для себе, мені вистачає.
В августі я почав яйця вбирати, то пізно.
Ну, я тільки хотів сказати, ну, для мене це пізно, я...
В іюлі, в іюлі вже.
Я навіть, я ж кажу, навіть не даю от просто, хто навесні встиг знестися, тридцять, там, тридцятого там у нас, виходить, травня, що в травні хто?
Вже перелиняні оце, ті, що, да, білі перелиняні.
Ну так, звичайно, вони вже в пару йдуть, вони вже паруються, якщо у вас...
Да, оце ж цей, що приблуд...
Е, зараз що у нас, рано всіх сідають на яйця, да?
що приблудилося до білої голубки, до білої голубки. З-під від Віктора Андрійовича голуба вилізла голубка.
Ага.
Я думав, що голуб, вона така, як дві. Ото хоч голуб, як.
Зараз же всі сідають. Ну, коли ви сіда, сідають у вас на яйця голуби? Уже у лютому або у березні максимум.
Я, чесно, я їх не відкидаю, вони всі в мене нема куди.
А, як ото сіли, так сіли, да?
Як ото їх, та і все.
А у нас така зима, ну, в минулому році була взагалі тепла там уже.
Да, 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 да. Потому що то держать, передержать.
Mm.
Коли за вони захотіли.
А це з-під Вітіни жовт.
Ну, добре, все, піду, хлопці, далі, бо поки всі не розбіглися, хоч когось ще встигну.
Да. Давай, Андрій, давай. Давай, Дімочка. Удачі тобі.
І вам також, також.
Дім, виключи.
Сюди, йди, виключи.
Ми продовжуємо. Зараз спробуємо тут поспілкуватися. Тут поштові, наскільки я бачу, да? Хлопці, добрий день, можна до вас? Да. У вас поштові? Чи спортивні, як правильно? Зараз як правильніше спортивні, да? Всі так.
Так хто як скаже.
Ну, як, як начебто правильніше. От ми знаємо, як обирати миколаївських, а як обрати спортивного голуба правильно? Куди, що див...
А так не вибереш.
Куди треба дивитися?
Та нікуди, не по уму треба їх кидати.
Ні, ну так ти ж не зрозумієш, а от візуально нічого нікуди не подивишся.
Это только надо
Бо я дивлюсь, якісь там е, відео такі, ну, серйозного рівня, скажімо, спортивні, вони там щось око задивляються, там щось горлянку йому заглядають. Ви не знаєте, що там треба заглядати?
Око, око, око заглядаешь, это чтобы видеть, какой сосудистый рисунок. По рисунку. А горлянку это дыхалка.
Ну ось, що ми там можемо побачити?
Чем шире, чем шире дырка, тем какая дыхалка-то у голуба.
Ну, тобто туди можна заглядати і такі критерії.
Конечно. Но ты только можешь предсказать, а, а другого ты ничего не сделаешь.
Ні, ну звичайно, ну хоча б там плюс-мінус.
А все остальное проверишь по клетке. <laughs> Посадил и на соревнования.
Ну всі, оці ж, ви вже у вас вони вивелись на вулиці були, все, їх уже не втримаєш, чи втримаєш?
Есть приучает, но тяжело. Легче взять голубя и соревнования уже с голубятами.
Ну а якщо голубенята все одно були вже в вольєрі або на вулиці, їх втримаєш чи ні?
Да. Можно вот, можно, можно приучить.
Да.
Можно. Все зависит, в каких условиях он был и в какие попал.
А ви зараз змагання приймаєте участь?
Сюди. Нет.
Якісь проходять? А чому ні? Бо я знаю, проходять е, змагання в Запоріжжі, і дніпровці тут якісь приймають участь.
Да, да, клуб другой. Есть, есть.
Ні.
За- Днепропетровцы.
Вони приймають прямо з запоріжцями в чемпіонаті, і це я знаю.
Да, да, да. Они одну машину взяли, они соединились и летают вместе.
Ну да, да, да. Ну, а ви ні.
А я нет.
А чому? Я просто думав, що цих голубів для цього і тримають.
Так, так обстоятельства сложились. Переехал. Дима, вот как ты переехал и заводил свою птицу, переводил, так и я переехал.
Mm. Mm. Да, знайома ситуація.
И пока, пока это не обоснуешься, все, летать не
А, ви тут якби не так давно, як місцевий, да?
Ну, я вообще-то председатель всеукраинской <laughs> голубиного спорта.
А, так вам, у вас
И это я выставки проводил в парке Богдана Хмельницкого.
отак от, да? А, от, от бачите, як воно. Круто. А куди ви переїхали? Тут, в Дніпрі? Ну, я не прям куди.
А, Василий, за Днепр. За Днепр.
За місто, да? Mm.
Ну, два с половиной километра.
Угу. Я дивлюсь, у деяких є чуби. Невеличкі, але є. Це якась, ну...
Это человек вывел такую породу.
Да, от я дивлюсь, такі хохалки якісь, і навіть чубами їх важко називати, але якісь...
Ему понравилось и вывел.
Ну там, не <clears throat> маленькі.
Ну, понравились, вывел.
Ну, воно так забільше не притаманне.
А чуба, а
Це...
Ні, воно не зависить.
чуба ничего не зависит. Зависит, э, заложит, что в голове у него.
Да.
<laughs> Все закладывается
Ну, тобто нічого.
Коротше, там воно є і умне, і дубове.
генетично. <laughs>
Угу. Стальні і сірі, да, і я дивлюсь, у вас більше немає.
Як і люди.
Це точно. Я чомусь е, думав раніше, що цих спортивних тримають, ну якось, хто не приймає участь у змаганнях, то начебто не цікаво їх і тримати. А виявляється, що ні. Більшість не приймають якраз, да, участь у ці.
Якщо у нього генетичний, генетичний заложник, він буде летіти.
Ну а якщо він не летить там покоління в покоління, п'ять-десять років, воно втрачається все одно.
Та все одно десь проє, проб'ється.
Проб'ється, але ж втрачається, я думаю, що втрачається все одно.
Проб'є, ген, ген, гени проб'ються.
Оці.
Ну, а як у нас е, голуби потерялися, а потім через п'ять років прилітає? Як?
Ні, ну звичайно, це ж якісь поодинокі випадки, це не масово.
І він, ну, молодий. Е, е, ну, починається змагання, ну, рік голуб. Рік. Це молодий голуб.
Угу.
Молодий. Втратив ти його. А він до тебе прилетів через п'ять років. Як?
Ні, ні, я розумію, я не зовсім про це.
От що в голові у нього є, ото й буде.
Я не зовсім про це. Я маю на увазі, коли нема тренувань у голуба, п'ять років нема тренувань, він потрохи втрачає якраз...
Ні, ну той да, а
Е...
Да, втрачає.
молодняк його ді- діти можуть літати отак.
Втрачає.
Ні, він не передає вже ва- гірше, я так вважаю.
Передає. Гени, гени не, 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 невозможно їх не передавати.
Тобто не гірше передає, ви вважаєте, да? Нічого не змінюється, да, в плані?
А як, а як там голубка з голубом е- совпаде?
Совпаде, да.
Тут
Угу.
буває краще, а нічого не дає. Не летить.
Угу.
От і все. А буває таке візьмеш, як. Ну, ні, ні на що дивитись, а воно летить.
Ну ви тільки спорт тримаєте, да? Миколаївський такого нічого нема. Або там, може, бойні якісь.
Те, те, те домой не летить.
<laughs>
Ну да, у порівнянні з цими то взагалі не летить воно.
Те від сусіда не летить.
Ну, з, з цими інша проблема, їх не виведеш, або так от комусь так от продасиш, і воно все додому летить потім.
А те,
Не все.
Не все, да?
а те палкою гати, гати, а воно від сусіда не летить.
Не все. <laughs>
Ну то да, там, там одні проблеми, тут інші.
Я в Закарпаття голуба подарив товариш. Ну, захотів почтовий.
Ага.
Потім продав сусіду за два з половиною кілометри. Е, через неділю прилетів. Ти чого не тримає? Я ж тобі сказав, потримай. Е, через неділю при, прилетів, одне крило підрізане. Він каже, ну візьми голубят, ну подержи, потримай мені.
То він уже пішки, мабуть, йшов.
<laughs> Через два, через, говорить, через два, два тижні <laughs> виходить на двір, він по вулиці йде <laughs> пішки.
Без крил. Йому порубав крила, да?
Крила. Говорить, що ти знущаєшся з нього? Пішки голуб прийшов.
На ланцюг треба саджати, да.
Ну от що у нього в голові все? Ти, ти нічого не зробиш.
Ну, ні, ну я, я за це, якщо чесно, ціную цю породу. Після миколаївських для мене спортивні. От якщо б я не тримав миколаївських, то я б тримав би саме тільки спортивних.
Ну, е, я тримав з дитинства.
Вона інтересніше.
У мене батько тримав, Николаївських, я тримав. То там теж є добра птиця.
Ні, звичайно, я ж тримаю зараз миколаївських, і якби, як я кажу в цілому, от якщо отак от по пріоритетності.
Є, є. І є, яка зайшла у тучі, і є, і приход. Приход.
Ну, треба ж тренувати, щоб вона була.
Да.
Вона є, треба її тренувати, щоб вона залишалась така. І вибраковуються слабкі статі вибраковуються.
Конечно, да. Є такі, що прийшов, випустив, і він тут і сів.
І, ну, звичайно, і таких зараз, на жаль, багато стало.
А є таке, що не втримаєш.
Угу. Ну, щоб не втримати, треба, щоб воно літало, а потім воно не втримається.
Хоч і підв'яжи.
Або якщо не літає, воно вже
Є такі голуби, що в мене в дитинстві був. І ловив. Дітей не дає, літа, і потім і все.
і полетіло, да?
І полетів.
Mm, ну, ну, таких вже, звичайно, чи є взагалі, не знаю.
І полетів. Прижив там місяць, два, три, і все одно є, що улетів.
Mm.
От що у них заложено в голові, то нікуди воно не дінеться.
Зрозуміло.
Ну, смотри, голови вивернули, да?
Ага.
І...
Заглядають. Там яструбок тільки що літав, і вони то заглядають.
Сука, да, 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 воно, воно він.
А, він не літає.
Воно, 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 пада, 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 пада.
Літає. Так він уже скільки, вже півгодини літає зараза. Він тут знає, що тут є щось.
Ну, йому ж треба їсти.
Да.
А я.
Він. Ну да, він чисто з такого поїсти.
А вони все, все їдять.
Да. Ну, дякую вам за спілкування, всього найкращого вам, да.
До побачення.
Йдемо далі, якщо ще когось е, зро- зможемо поспілкуватися з кимось, то буде добре. Якщо ні, ну то і ні. Зараз подивимось. Я вас вітаю.